2 роки тому вийшов перший номер часопису "Український голос". Видання відстоює засади державності України, рідного слова. Видавці позиціонують видання як єдине справді незалежне в нашій державі. Про виклики, що стоять перед творчим колективом газети, говорили, згадували минуле і намагалися зазирнути в майбутнє газети у спілці журналістів України. 2 роки тому вийшло у світ перше число часопису, який замислили як трибуну українських козаків. Проте час вніс свої корективи.
Ніхто не знав, що з'явиться така величезна горе проблема, як війна, вона війна, а не агресія значить, держави братньої до України. Ми працюємо, головний редактор, його бригада працює із людьми, які являються експертами, фахівцями, патріотами нашої країни. Тому, коли подивитися аналіз, зробити аналіз цієї газети, то там можна знайти відповіді на ці питання.
Серед постійних читачів видання Іван Драч. Він переконаний, порушення найгостріших тем сьогодення допоможе виданню стати популярнішим і впізнаваним на ринку.
От проблема правого сектору. От взяти один номер, присвятити правому сектору. Інший номер якусь таку на таку ж гарячу тему. І тоді ця газета буде такою читабельною, що за нею будуть стояти черги кругом.
Економічна криза робить проблемним виживання на медійному ринку незалежних від олігархів видань, які позбавлені потужної фінансової підтримки. Але саме ці медіа пропагують патріотичне виховання українців, піднімають дух народу. Тож потрібно шукати вихід навіть із безнадійних ситуацій.
Загальне посполите патріотичне рушення дуже велике. Пробуджений народ, пробуджена нація, пробуджена. Але її хочуть зараз згорнуть, скрутить шию. Бо це не і чим іншим є, як процесом скручення. І що ми будемо спокійно всі чекати, коли ми будемо жебраками.
Доносити правдиве слово, розвінчувати антидержавну пропаганду, стояти на сторожі інтересів українського народу — це основні принципи роботи колективу газети. Творці "Українського голосу" сподіваються, незабаром їх дітище можна буде побачити на полицях газетних кіосків. Олександр Панченко, Євген Соренко. Новини УТР.